Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. В магазині АТБ буде нова акція з 17 по 23 липня. Покажу вам, що ж буде на знижках. Кава Nescafe Gold розчинна 296 гривень та 50 копійок за 290 грамів і у склі 279 гривень та 50 копійок за 190 грамів. Кава чорна карта 220 гривень розчинна 250 грамів, 116 гривень розчинна 120 грамів. І кава для турки 250 грамів за 103 гривні. Чай букет 100 грамів 44,70. Зелений чай 59,70 чорний у пакетиках 41 гривня за 30 штук. Чай мінутка 43,30 за 100 пакетів і 24,30 за 40 пакетів. Корм для котів Шеба 85 грамів 16 гривень. Засіб для чищення Сіф, антижир або антиналіт 500 мл за 69 гривень. Вугілля деревне 2 кг 105 гривень від своєї лінії. Засіб для миття посуду Фейрі 430 мл 53 гривні. Аріель Аквапудра 300 грамів 44 гривні. Сік яблучний Біола 500 мл 16 гривень. Холодний чай від своєї лінії також 500 мл за 12,60. Напій зі смаком лимону та апельсину 1 літр від Оболонь 13,20. Квас хлібний від своєї лінії 2 літри 29,50. Напій Біола 26 гривень за 2 літри. Сир напівтвердий сот 56 гривень за 150 грамів. Ковбаса від торгової марки Добров 390 гривень за 1 кілограм та 431 гривня брауншвайгерська сирокопчена 1 кілограм. Паста сиркова від Лачате 150 або 135 грамів 44,50. Сосиски варені від своєї лінії 820 грамів 112,50. Сирок 51 гривня. Четвертинка куряча копчено варена 1 кг 145 гривень. Зефір біло-рожевий від своєї лінії 300 грамів за 31 гривню. Шоколад Міленіум 86 гривень.
Вафлі Артек класичні від Світоч 218 грамів за 34 гривні. Шоколад торгової марки Рошен Лакмі 32 гривні 85-90 грамів. Олія соняшникова Стожар 850 мл 53 гривні 50 копійок. Каша гречана, рисова, перлова з яловичиною 28 гривень за 325 грамів. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Соуси від торгової марки Густо. Часниковий або солодкий чилі 19 гривень. Майонез Гуляй поле 28,30 за 300 грамів та 31 гривня 30 копійок за 550 грамів. Салатний. Батончики, цукерки Lion King 26 гривень. Нац 19 гривень. Печиво в шоколаді Мілка 13 гривень. Тістечка бісквітні 67 гривень за 175 грамів. Торгова марка Мілка. Вафлі Кіт-Кат 16 гривень за 40 грамів. Насіння соняшника Сан Санич 170 грамів 28,50. Вермішель Ріва 9 гривень. Грінки 18,50. Флінт 100 грамів в упаковці. Морозиво від торгової марки Рудь Імперіум 25,50. Морозиво від торгової марки Три ведмеді. Біле або крем-брюле 100 грамів 13 гривень. Морозиво ваніль крема 450 грамів за 80 гривень. Морозиво плодово-ягідне від своєї лінії 9 гривень 80 грамів. Морозиво Айс Крем 17,50. Десерт сирковий від торгової марки Дольче 170 грамів за 25 гривень. Є 5 смаків в асортименті. Тісто листове дріжджове 900 грамів від своєї лінії 48 гривень. Крабові палички від торгової марки Водний світ 50 гривень 250 грамів і 86 гривень 420 грамів. Йогурти від торгової марки Молокія 22 гривні 40 копійок, 26,50 та 25 гривень за 300 грамів. Сир кисломолочний від своєї лінії. Різний відсоток жирності 5% жирності 47,50, 9% жирності коштує 53 гривні за 350 грамів. Масло солодковершкове яготинське 180 грамів 65,50.
Засіб гель для миття та чищення унітазу 67 гривень за літр Neopure. Засіб для миття посуду Neopure 500 мл 31 гривня та 30 копійок. І підвіски в унітаз в наборі 2 штуки 45 гривень. Серветки косметичні універсальні 150 штук 26 гривень двошарові. Папір туалетний від торгової марки Зева. 4 рулони трьохшаровий 72 гривні. Гель для прання Wash and Free 148 гривень за 4 кілограми. Засіб мийний Шілм 120 гривень. 1 літр 820 мл. Прокладки Always 48 гривень та 36,50. Прокладки Bella 44 гривні, 16 або 20 штук. І прокладки Bella 20 гривень щоденні, 20 штук в упаковці. Бритви одноразові Simple Venus 2 леза 6 штук 72 гривні. Шампунь Head & Shoulders 500 мл за 169 гривень. Вологі дитячі серветки від своєї лінії 72 штуки 31 гривня. Рушники паперові від своєї лінії 47 гривень. Дякую вам, що переглянули відео до кінця. Якщо воно вам було корисне чи сподобалось, поставте лайк та коментар. До нових зустрічей!